Про скелети в шафах ФПУ. ФПУ – це найбільше профспілкове об'єднання України. Колись до його складу входило понад 20 мільйонів членів. Зараз, напевно, менше мільйона. Проте і це чимало. За Конституцією профспілки мають досить вагомі права, які на національному рівні фактично монополізувала ФПУ і представляє трудящих перед міністерствами, перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою, навіть перед президентом. Але так представляють, що їх там не знають і знати не хочуть. Давайте спробуємо задати питання, чи винен в цьому особисто голова Федерації профспілок Григорій Осовий і члени президії, які освячують його діяльність. Тож прохання до Григорія Осового і всіх членів президії ФПУ спробувати дати відповідь всього на 5 питань. Перше. Чому ви не хочете ініціювати і укладати нову генеральну угоду, яку ви зобов'язані ініціювати за законами України навіть в умовах воєнного часу і особливо в умовах воєнного часу? В цьому ж контексті виникає прозаїчна відповідь. Можливо, з вами просто не хочуть сідати за один стіл, в тому числі стіл переговорів. Може, тому що вас не хочуть пускати навіть на посаду голови Національної тристоронньої соціально-економічної ради, хоча вже скоро рік, як ваша черга головувати на цьому майданчику соціального діалогу на державному рівні. Друге питання. Скажіть, будь ласка, чому президент України задекларував необхідність підвищення зарплат українців і відмову від політики дешевої рабсили? Однак з вашого боку жодної ініціативи щодо перегляду навіть мінімальної заробітної плати, навіть щодо якихось законодавчих змін, які мали б вступити після перемоги. Напевно, вам це не цікаво, чи є якась інша причина? Третє. Що насправді робиться з профспілковим майном? Особливо з майном, яке опинилось в Криму. Чому досі нема жодних серйозних судових процесів, де б ФПУ виступало з вимогою або узаконити профспілкове майно, або повернути, або компенсувати? Чи ви боїтесь судових рішень? Четверте питання щодо вашого відношення руху до Європейського Союзу. Будучи вже навіть членом Європейської конфедерації профспілок, ви не поспішаєте з ініціативами щодо стандартів Європейського Союзу в соціально-трудовій сфері? Можливо, ви не хочете цього робити? А якщо хочете, то де профспілкова дорожня карта руху до європейських трудових стандартів? І нарешті останнє питання, яке фактично резюмує все вище сказане. Чи готові ви, шановний Григорій Васильович, і ви, шановні члени президії, задекларувати публічно своє майно, щоб зрозуміти, які є насправді ваші інтереси?